Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Зараз є дуже популярна психологія в цьому світі, <clears throat> зокрема в Україні. Я не маю нічого проти психології чи психологів, навпаки, я тільки за, тому що треба використовувати як можна більше різних засобів для того, щоб чогось досягнути в цьому житті. Але, знаєте, в чому є великий мінус психології? Попри те, що психологія говорить про гідність людини, вона не пояснює, що значить бути гідною людиною. Бо найбільшою помилкою, яка є, яку ми можемо допустити в нашому житті, це сумніватися у власній гідності і те, що ти можеш чого-небудь досягнути. Є багато різних тренінгів про те, як розвинути самооцінку, як досягнути успіхів і то, і то. Все можна зробити. І як послухати, знаєте, цих всіх тренерів, цих психологів по самореалізації, все дуже легко і просто. Але чи дійсно воно так є? Якщо би було все так легко і просто, чи були би люди в депресії мало? Чи люди би сумнівалися у власних силах? Чи мали би люди тоді залежності? Ні, всі би були вау, супер, круто, класно. Але чому я про це говорю? Тому що ми забуваємо про єдиного справжнього психолога, про Бога. Тому що тільки Бог знає нашу суть. Тільки Бог знає, хто я такий. І Бог створює такі умови в моєму житті, щоб я міг себе реалізувати. Саме Бог створює мені умови для навчання, саме Бог дає мені можливості вчитись, посилає мені людей, які можуть поділитися своїм досвідом. Хтось каже, а що ж тоді Бог дає нам зараз, українцям, коли війна? Саме так. А згадайте Другу світову війну.
Чи вчились тоді діти? Вчились, навчались. Перша світова війна. Чи навчались тоді? Навчались. Той, хто хоче досягнути чогось, той, хто вірить в Бога в першу чергу, той може чого-небудь досягнути. Знаєте, я колись згадував про цей тест і повторюся ще раз. Є стакан, наповнений водою до половини. І от цей тест називають тестом для визначення оптиміста і песиміста. І в залежності від того, що людина каже, чи цей стакан є наполовину наповнений, чи наполовину пустий, він є оптимістом або песимістом. Але чи цей тест визначає справді людину, хто така людина? Чи цей тест дозволяє людині через оце визнання, що ти оптиміст, що-небудь зробити в своєму житті? Аж ніяк ні. Тому що цей тест не говорить про власну гідність. Цей тест не говорить про твої можливості. Він просто констатує певний факт. Як ти сьогодні дивишся на цей світ? А людина віруюча, подивившись на цей стакан, скаже, цей стакан – це перспектива. Цей стакан – це ті можливості, які він мені дарує. Тому що, дивлячись на це, я бачу, що я можу з цим зробити. Наполовину наповнений чи наполовину пустий не має значення. Але те, чого не вистачає в цьому стакані, я можу додати і створити щось, якийсь новий коктейль. Чи може оця половина води, я можу спокійно донести її, цю воду, до якоїсь точки, до якоїсь квітки, не проливши нічого. Віруюча людина – це людина, яка живе з перспективою і на весь світ дивиться з одним єдиним питанням. Що я можу зробити? Власна гідність – це якраз це питання. Що я можу зробити? Не сумніватися тому і казати, я не можу цього, а навпаки, що я можу з цим зробити? Коли Христос сказав до свого Петра, учня Петра, перепрошую, іди по воді, то якраз це було слова віри. Петро, який був в човні, була буря, і він бачив Ісуса, який йде по воді, і каже, якщо це ти, учителю, дозволь, я піду. І Христос просто сказав, іди. Він не проводив самоаналіз. Він вселив віру у свого учня. Іди.
Гідність і впевненість в собі – це моя віра. Віра, яка мені завжди дає силу робити і творити. Віра, яка не дозволяє сказати собі, що я цього не можу. Віра – це моя гідність. І тому, коли ми на щось дивимося, чи нас чекає якась справа, то ніколи не треба казати: я цього не можу. Я вірю, що я це зможу. Бо це є для мене можливість бути людиною. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють виїзд з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!